Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цих вихідних ворог запалювальними боєприпасами гатив по житлових кварталах Оріхова. Руйнувань зазнала понад сотня об'єктів. Це дачні будинки, житлові та господарчі споруди, молитовний дім та сільськогосподарська техніка. Гатили рашисти також із артилерії та РСЗВ не тільки по Оріхову, а й Гуляйполю. В ніч на понеділок під ворожим вогнем знову опинився Степногірськ. Його атакували з безпілотників та Новоданилівка, куди рашисти вгатили з авіації. Загалом ворог здійснив 75 обстрілів за минулу добу у 16 населених пунктах.
Рашисти вгатили авіацією по Новоданилівці, двічі атакували з БПЛА Степове, з РСЗВ Гуляйполе та Преображенку. Завдали 70 артударів по Новоандріївці, Малій Токмачці, Червоному, Малинівці, Степовому, Кам'янському. Є руйнування приватних будинків, господарчих будівель, пошкодження автівок. На щастя, люди не постраждали.
Запорізька атомна електростанція залишалась всьоме без світла. Критична ситуація трапилась внаслідок чергового російського обстрілу, що стався зранку 22 травня. Пошкоджень зазнала остання лінія електропередач, що живила станцію, повідомляє «Енергоатом». Запорізька АЕС працювала на генераторах, пального для них вистачає на 10 днів. В разі неможливості поновити зовнішнє живлення станції протягом цього часу могла статись аварія з радіаційними наслідками для всього світу. Станом на 12 годину дня Укренерго відновило лінію електропередачі, яка живить Запорізьку АЕС. Станція перейшла на живлення від української енергосистеми.
Росія одна така держава-терорист у світі, яка стріляла з танків по будівлі атомної станції. Ніхто інший не робив атомну станцію полігоном для зберігання зброї і снарядів. Росія прикривається атомною станцією, щоб обстрілювати наші міста з реактивної артилерії. Якщо хтось у світі ще здатен ігнорувати інші воєнні злочини Росії, такий її злочин проти людства точно мусить спонукати до дій кожного.
Тим часом українські захисники дають гідну відсіч окупантам, збільшуючи статистику ворожих втрат та кількість поранених.
Російські окупанти продовжують переобладнувати заклади освіти у тимчасово окупованих населених пунктах України під військові медичні установи. Зокрема, загальноосвітню школу в селищі Азов Запорізької області та дошкільний навчальний заклад у селищі Гладківка Херсонської області загарбники перетворили у польові шпиталі. На лікування там перебувають близько 50 окупантів з пораненнями різного ступеня важкості.